Всім привіт, SergS. І сьогоднішнє відео про десятий вимір душа. А, просто повірте, бо за одну хвилину це не опишеш. З нами поруч матриця, і я її коди. І дуже важливо, які ми вибори робимо. І душа для щастя. Якщо ви ще відео це дивитесь, значить ви хочете бути щасливими, хочете світитись. А, тому не вступайте в дискусії з токсичними людьми про політику, про релігію, інші топіки, інші теми, які можуть вас відводити від щастя. Перві три-чотири дні, можливо, там без новин буде важко, але потім звикаєте і нормально. Отож, світіться, будьте щасливими, ідіть до Бога, ідіть до світла, і Конфедерація світла буде вас підтримувати. Ангели, архангели, всі вас будуть підтримувати. Просто сяйте, просто будьте щасливими. Серцем, відчувайте серцем, це підказка. SergS, десятий вимір душа.